Доброго дня, мене звати Михайло, я фінансовий асистент Міністерства освіти та науки України. Сьогодні я допоможу вам правильно заповнити документ «Звіт про витрати». Давайте розпочнемо з того, що вам прийшов лист на пошту. Ми відкриваємо документ та скачуємо його. Після чого ми відкриваємо його в Excel і переходимо до заповнення звітнього місяця. Натискаючи ліву кнопку миші на місяць, ми вводимо назву. До прикладу, ми звітуємо за вересень місяць. Вводимо з великої букви українськими літерами. Переходимо до назви школи та вводимо повну назву школи. Першу третю ступінь ми зазначаємо великими літерами І. Далі переходимо, вводимо ЄДРПОУ відповідно до вашого закладу. Перейдемо до самого звіту. Отже, головна таблиця розділена на два розділи, а саме сценарій А, де ми звітуємо про зменшення батьківської плати, та сценарій Б, де ми звітуємо про зміни в меню. Розпочнемо із розділу А. В першому стовпчику ми вводимо фактичну початкову вартість порції у вашому закладі в гривнях із зазначенням двох цифр після коми. У наступному стовпчику зазначаємо фінальну вартість порції на дитину для батьків. Наступний стовпчик просить нас ввести загальну кількість порцій, виданих за зменшеною батьківською платою. Ну й останній стовпчик у цьому розділі автоматично розраховує загальну суму витрачених коштів за цим сценарієм, тобто різниця між першим та другим стовпчиком помножено на третій. Тепер розглянемо розділ під назвою «Сценарій Б» про зміни в меню, де ми вказуємо додавання або заміну продуктів харчування. В першому стовпчику ми вказуємо найменування продукту, до прикладу, йогурт. Не вимагається зазначення повного найменування товару, тобто йогурт Растішка двісті п'ятдесят мілілітрів писати не потрібно, достатньо буде зазначити просто йогурт. За умови, якщо в школі здійснюється кейтеринг, то зазначаємо покращений елемент меню. У наступному стовпчику ми зазначаємо загальну кількість придбаного товару згідно акту прийому та передачі товару від постачальника. Після чого переходимо до стовпчика з вартістю за одиницю, в якому ми вводимо дані згідно вищезазначеного документу. Четвертий стовпчик автоматично підраховує суму. Далі нижча таблиця автоматично вираховує загальну суму витрат по обидвох сценаріях. Залишок коштів після проведення всіх оплат по вище зазначених сценаріїв – це поле, в якому потрібно вписати залишок коштів на рахунку школи. Він повинен відповідати сумі, отриманій від В П П за мінусом витрачених коштів, вказаних у ваших звітах про витрати. У випадку, якщо ви бажаєте додати уточнення чи повідомлення для нас, нижче присутнє поле коментар, в якому ви маєте можливість вказати якісь особливості здійснення витрат або речі на нюанси, які варто звернути увагу при перевірці даного звіту. Далі ми переходимо до занесення інформації в підпис документу. То зазначаємо прізвище, ім'я по батькові відповідальної особи, посаду. За бажанням також ми можемо вказати номер телефону. Після чого знов перевіряємо всі дані, які ми внесли, зберігаємо файл і виходимо. Після того, як ми зберегли файл, знаходимо його в місце, де ви його зберегли, та перейменовуємо його згідно формату, зазначеного в назві. Тобто правою кнопкою миші натискаємо на файл і натискаємо «Перейменувати». Вводимо код ЄДРПОУ школи та зазначаємо повну назву. Попрошу зауважити, що в назві не можуть стояти крапки, тому ми прописуємо без них. Після чого натискаємо Enter та файл зберігається. Надалі вам залишається роздрукувати, підписати, поставити печатку та надіслати на електронну адресу профільного управління територіальної громади скан P D F та Excel файл з відповідними назвами. Я сподіваюся, що ця інструкція була вам корисною. Якщо у вас залишились запитання, не соромтеся звертатися до мене або моїх колег. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів у заповненні документів.